З вашою допомогою донести до наших громадян.
And one can take the passport or other I D document from the citizens. You never know what will be written within that blank piece of paper later on when your signature is on.
Ми хочемо сказати нашим громадянам,
Бесіди із можливими жертвами.
The installation, I pass the floor to Deputy Minister Madam Fedorovic. Thank you very much.
ми вдячні вам за вашу присутність. Для нас сьогоднішній день
З тим, щоб протидіяти йому.
Again, I thank you all very much.
країни, які опинилися на території України, потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Вони
Globally in the, on combating uh, human trafficking. We
кур'єрами переносили наркотики і були заарештовані в цих державах за торгівлю наркотиками.
На першому місці залишається Росія. Найбільше число ідентифікованих нами постраждалих зазнали експлуатації саме на її території.
Both men and women of background and different age and from different parts of Ukraine.
За роки незалежності близько ста шістдесяти тисяч українців постраждали від сучасного рабства. Наше представництво з двотисячного року надало безпосередню допомогу вже більш ніж дванадцятьом з половиною тисячам постраждалих.
Для нас черговий привід для того, щоб сказати нашим громадянам, що вони повинні знати про цю проблему, що вони повинні розуміти її. Якщо вони потрапили в таку ситуацію, вони мають шанс вийти з нею, і держава гарантує їм допомогу, як захист, правовий захист, соціальний захист, надання медичної допомоги.